Всім привіт! Заміна масла на тракторі Джинма чотириста чотири. Е, як я міняв? Спочатку відкрутив кришку, е, пізніше, підставивши ємність, е, відкручував оцей болт. Е, з цієї сторони е, кращий доступ, тому відкручував з цієї сторони. Можна відкрутити з протилежної. Далі спустив масло, відкрутив фільтр масляний паливний, масляний фільтр масла не заливав, тільки до змастив резинку зверху. Далі заливав масло отаке. У мене вийшло шість літрів і сто грам. Чому така фірма? Тому що в мене воно йшло в комплекті з трактором п'ять літрів. Е, Далі. Я вважаю, що масла достатньо шість літрів, е, тому що в мене є на рівні, на щупі рівня вище середини. Тобто сто грам, я думаю, якщо не долиєте, ну, нічого проблематичного не буде. Немає сенсу купляти е, дві банки п'ятилітрові, як я зробив, достатньо всього лиш на всього одна. Ну, в принципі, а, зразу фільтра. Е, моя рекомендація знімати фільтра е, ключем для зняття фільтрів. Е, тому що в інтернеті я дивився багато, е, пропоную знімати ремнем і тому подібне. Я пробував зняти, ну, ремнем в мене не виходить. І також знайомі знімали, ну, з інших моделей казали, що теж тяжко е, зняти, сильно закручені. Ну, в принципі, все. Це таке коротеньке відео, яке я обіцяв зняти. Дякую всім за увагу, всім миру, щастя, удачі.